Доброго вечора всім! Вітаю вас всіх! Мирного тихого вечора бажаю. І хто ще не повечеряв, заходьте до нас, будемо вечеряти разом. На вечерю у нас сьогодні ось така смачна вечеря. Саме перше, що має бути на столі, це хліб. Хліб всьому голова. У нас сьогодні біленький паляничка. Ось такий пухкий, м'який і свіженький. Так, до хліба треба також що ж смачненького. До хліба беремо ми сьогодні ось такі сосиски. Це шкільні називаються. Ось такі. І хочеться ще ж і рибки. Рибка ось така. Добавила зеленої цибульки до рибки. І думаю, буде смачно. Ну і кому хочеться кисленького або солоненького, будь ласка, ось огірки із зеленою цибулькою і з такою цибулькою. Це я закривала ці огірочки з борошном. Дуже вдалий рецепт, мені сподобався. Кому цікаво, заходьте, є відео. Смачні й хрусткі, як з бочки, дуже смачно. Ну, а з чим же ми будемо, друзі, їсти наші, нашу вечерю? Який буде гарнір? Гарнір буде в нас сьогодні картопелька. Картопелька буде смажена. Ось така. Гаряча, бачите, ще парує. <laughs> Ну і ще є в мене помідорки. Трішки зараз виставлю їх також, комусь може захочеться. Ось такі. Так що заходьте, хто ще не вечеряв, хто йде з роботи голодний, заходьте прямо до нас, будемо разом вечеряти. Так що заходьте, друзі, будете вечеряти разом з нами. Запрошуємо з Вовою вас. Хто хоче сто грам, будь ласка, є й сто грам. Так що чекаємо вас на вечерю, на смачну.
Чим багаті, тим і раді. Бувайте всі здоровенькі, мирного і тихої ночі вам, всього найкращого. Пока-пока.